Ви почнете зустрічатись саме тоді, коли ти рішиш ніяких відносин. Зосереджуйся на кар'єрі. Ти вже втомишся від недолюблених хлопчиків в тілі дорослих чоловіків і більше не захочеш нікого рятувати. Скоріше всього, ти навіть не зрозумієш, що це початок, тому що вперше не будеш думати, як себе вести. Він не буде влаштовувати гойдалки, пропадати на 3 дня і в 2 години ночі писати "спиш", можливо. Ти даже з ним не відчуєш ні метеликів, ні салютів. Просто вперше стане спокійно. Він не стане твоїм змістом життя, но буде знати, яку ти каву п'єш, привезе ліки, коли ти заболієш. У вас буде ваше місце, ви будете розмовляти до ранку, обмінявшись улюбленими треками, ти полюбиш його запах і почнеш носити його речі. Він буде мовча малювати на спині, коли ти, уставша, вернешся додому і сміятися з тобою над шутками, котрі зрозумієте тільки ви двоє. І ти залишишся вперше не із страху бути одной, а тому, що це твоя людина. В кінці кінців все точно буде добре. А якщо не буде, значить, ми іще не закінчили.